Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos al segundo video del módulo duodécimo. Вітаю і запрошую до другого відео із 12-го модуля. І сьогодні ми продовжимо розповідь про прислівники, але цього разу ми поговоримо про те, як вони використовуються стосовно виконання якихось дій і місце знаходження якихось об'єктів чи людей. Ми поговоримо про те, як сказати тут, там, зовні, вгорі, добре, швидко і так далі. От про це ми сьогодні поведемо мову. Тобто ми розберемося, що таке прислівники місця і що таке прислівники способу виконання певних дій. Aquí означає тут. Ahí – це там, але не дуже далеко. Allí – різниця в вимові ahí і allí. Ahí тут м'якше, а allí тут відчувається більш йотований звук. Або allá – це там, але далі. Cerca – це близько. Lejos – це далеко. Dentro – це всередині. Alrededor – це довкола або навкруги. Fuera – це зовні, назовні, або якщо виклик з наголосом, то це геть звідси. Тобто геть. Arriba – це вгорі або зверху. Abajo – це внизу або знизу. Enfrente – це навпроти. Detrás – це позаду або ззаду. Delante – це попереду, спереду або перед чимось. Debajo – це під, попід або знизу. Encima – це над, понад або зверху. І ще хочу сказати, є одне слово, яке звучить просто tras. Tras – це тоді, коли хтось за кимось рухається слід в слід. Використання у фразах. Ці прислівники ставляться або після дієслова, наприклад, як тут vivo aquí, живу тут, або тут живу, а також можете ставитись на початку. Наприклад, aquí está tu café, отут є твоя кава. Причому на початку, якщо ми маємо дієслово estar, то прислівники ставляться спереду. Aquí tienes el documento que pediste. Тут ти маєш документ, який ти просив. Тобто ось тобі документ, який ти просив. Ahí en la mesa está tu cartera. Там на столі знаходиться твоє портмоне.
Ahí conocí a mis amigos españoles. Отам я познайомився з моїми іспанськими друзями. La tienda está cerca de mi casa. Магазин знаходиться недалеко, близько від мого дому. Mi familia vive lejos de aquí. Моя сім'я проживає, живе далеко звідси. El equipo está dentro del edificio. El equipo – це можна розуміти двояко. Equipo як команда людей, звідси походить слово екіпаж від того самого кореня. Але крім того всього, equipo – це може бути якийсь набір якихось інструментів. Fuera hace mucho frío hoy. На вулиці, тобто зовні приміщення, сьогодні дуже холодно. Mis hijos están arriba, en sus habitaciones. Ну, це мається на увазі, коли приміщення або будівля, або житло має два поверхи. І на другому поверсі, як правило, спальні або дитячі кімнати. Так от, mis hijos están arriba, мої діти знаходяться на горі в своїх кімнатах. El perro duerme abajo en la cocina. Собака спить внизу на кухні. La farmacia está enfrente de la panadería. Аптека знаходиться навпроти хлібного магазину. La parada está detrás de ese edificio. Зупинка знаходиться ззаду цього приміщення, цього будинку. Aquí mismo puedes rellenar el formulario. Саме отут, на цьому місці, саме тут, можеш заповнити оцей формуляр. Ahí se celebró la fiesta del barrio. Там відсвяткували свято цього мікрорайону. Cerca de mi trabajo hay un buen café. Близько від моєї роботи є гарне кафе. Lejos de casa aprendí a vivir solo. Далеко від дому навчився жити сам. Dentro del sobre encontrarás la carta. Всередині конверта знайдеш листа. Fuera del horario laboral no trabajo. Поза годинами роботи, тобто поза робочим часом, не працюю. Arriba vive una familia muy simpática. Зверху живе одна сім'я дуже симпатичних людей. Дуже симпатична сім'я. Приємна мається на увазі. Abajo está el garaje comunitario. Внизу знаходиться спільний гараж. Enfrente del colegio hay un parque. Навпроти colegio є парк. Чому кажу colegio? Colegio може мати декілька значень. Одне із них – це дошкільний заклад або початкова школа. І крім того, colegio – це ніби профспілка, наприклад, інженерів або лікарів, або адвокатів, або інших фахівців. Це також називається colegio, від слова колега.
Detrás de la iglesia hay un jardín precioso. За церквою знаходиться дуже гарний садок. Aquí se hace la inscripción para el curso. Тут робиться запис на навчальний курс. Aquí puedes dejar tu abrigo. Тут ти можеш залишити свій курточку, пальто, шубу. Abrigo – це верхній одяг. Ahí viven mis tíos desde hace 20 años. Там живуть мої дядько і тітка уже 20 років. Cerca de aquí hay una parada de metro. Недалеко звідси, вірніше близько від цього місця, є зупинка метро. Lejos de la ciudad hay tranquilidad. Далеко від міста є спокій. Dentro del coche hay una manta. Всередині машини є ковдра. Fuera del bar, la gente espera en la terraza. Поза приміщенням, тобто на вулиці від бару, люди чекають на терасі. В Іспанії на терасі часто не тільки чекають, а і стоять столики, де люди можуть щось випивати і закушувати. Arriba del armario guardo las mantas. Зверху в шафі зберігаю ковдри. Abajo en el sótano está la lavadora. Внизу, в підвалі, знаходиться пральна машина. Hay un parque detrás de la escuela. Ззаду за школою є парк. Mira detrás de la puerta. Подивися за дверима. Detrás це не завжди означає ззаду, це означає за. Також. Подивись за дверима. Hay muchas tiendas alrededor. Є багато магазинів, крамниць довкола. Camina alrededor de la plaza. Пройдися, прогуляйся довкола площі. Guarda las cajas debajo de la cama. Поскладай коробки під ліжком. Hay polvo debajo del sofá. Є пилюка, пил під диваном. El libro está encima de la mesa. Книжка знаходиться на столі, зверху, на поверхні стола. Pon el abrigo encima de la silla. Поклади свій верхній одяг, курточку на крісло. Hay polvo encima del armario. Є пилюка зверху на шафі. El coche está delante de la tienda. Машина знаходиться перед магазином.
Camina delante de mí. Іди попереду мене. Переді мною. Hay un banco delante de la estación. Є банк перед станцією. Отже, друге відео, 12 модуль. Говоримо про прислівники місця та способу дії. Тут, там, зовні, вгорі, добре і швидко. І переходимо до другої частини відео. Поміж тим, зробіть, будь ласка, те, що я прошу. Це дуже потрібно для поширення відео. А тепер поговоримо про способи виконання дії і опис цих способів. Часто такі прислівники закінчуються отаким закінченням mente, але не завжди. Деякі повинні були так закінчуватися, але люди їх спрощують і так не говорять. Наприклад, rápidamente – швидко, а часто кажуть просто rápido замість rápidamente. Коротше слово використовують. Отже, bien означає добре. Mal означає погано. Rápido означає швидко. Хоча мало би бути rápidamente, щоб було швидко. Despacio – повільно. Fácilmente – це легко. Claramente – це чітко або зрозуміло, або ясно. Silenciosamente – це тихо. Amablemente – це люб'язно. Cuidadosamente – це обережно. Difícilmente – це важко. Як правило, прислівники ставляться після дієслова. Habla claramente – говори зрозуміло, ясно. Інколи на початку речення. Más tarde te llamo. Пізніше я тебе наберу. Habla bien el español después de un año en España. Тобто він говорить добре іспанською після року в Іспанії. Escribe mal porque no usa tildes. Пише погано. Чому? Тому що не дописує, не ставить наголоси над словами. Tildes. Це значок наголосу. Conduce rápido, pero con cuidado. Він водить машину швидко, але обережно, з обережністю, якщо дослівно. Caminamos despacio para disfrutar del paisaje. Ми прогулюємось неспішно для того, щоб насолодитись пейзажем. Aprende fácilmente las palabras nuevas. Легко засвоює нові слова. Se cansa difícilmente, incluso trabajando mucho. Отут cansa difícilmente, тобто його важко втомить. Тобто він дуже якби, сильний, дуже міцний, крепкий, працездатний і не так просто втомлюється. Тому se cansa difícilmente, тобто він якби важко втомлюється, а не в тому, що він важко втомлений, а від того, що треба багато попрацювати, щоб він втомився. Тобто він дуже якби резистентний. Incluso trabajando mucho. Тобто він втомлюється, важко його втомити, навіть якщо працює багато.
Explica claramente las reglas del juego. Поясни зрозуміло, ясно правила гри. Entró silenciosamente como un gato. Увійшов так тихо, тихо, як кіт. Respondió amablemente a todos nosotros. Відповів люб'язно всім нам. Organizó cuidadosamente todas las cosas. Він дуже якісно, гарно, з обережністю, з належною увагою організував всі речі, всі справи. Trabaja bien en equipo. Працює добре в колективі. Це слово equipo воно вже нам зустрічалось. Equipo може означати команду, групу, бригаду людей, колектив робочий, а також обладнання. Canta mal, pero con mucha pasión. Співає погано, але з великим натхненням, з відчуттям. Terminó rápido la tarea para ir a la playa. Швидко закінчив своє завдання для того, щоб іти на пляж. Hablamos despacio para que nos entendieran. Так от, це речення в минулому часі. Hablamos має ту саму форму в теперішньому часі і в минулому. З чого видно, що минулий час? Тому що тут знаходиться суб'юнктив минулого часу. Ми говорили повільно для того, щоб нас зрозуміли. Цієї теми ви ще не вчили, але я думаю, що воно десь зачепиться вам за якийсь нейрон, і потім, коли будете вивчати минулий час суб'юнктив, тоді воно вам пригодиться. Se viste elegantemente para las reuniones. Одягається елегантно для зустрічей. Actúa prudentemente en situaciones difíciles. Діє обачно в складних ситуаціях. Trabaja rápidamente en caso de una urgencia. Працює швидко у випадках непередбачених або термінових ситуацій. Camina torpemente con esos zapatos nuevos. Іде, torpemente – це якби незграбно в цьому новому взутті. Resolvió fácilmente el problema. Розв'язав легко проблему. Aceptó amablemente la invitación. Люб'язно прийняв запрошення. Preparó cuidadosamente la materia prima. Приготував обережно, акуратно первинну матерію, тобто сировину. Contestó rápidamente al teléfono. Відповів швидко на телефон. Reaccionó mal ante la crítica. Погано відреагував на критику.
Explicó claramente cómo usar el programa. Пояснив зрозуміло, ясно, дохідчиво, як використовувати програму. Se comporta bien en público. На публіці поводиться гарно. Trabaja mal bajo presión. Під тиском, під натиском, психологічним мається на увазі, працює погано. Hizo rápidamente la compra semanal. Зробив швидко, тобто швидко зробив тижневі закупи. Actúa inteligentemente en los negocios. Розумно поводиться в ділових справах. Habla amablemente con los clientes. Розмовляє дуже люб'язно з клієнтами. Planificó cuidadosamente mi viaje a casa. Я обережно, дуже деталізовано, з обережністю спланував мою поїздку додому. І тепер приказка. Quien mal anda, mal acaba. Хто погано чинить, погано закінчує. Дослівно слово anda – це від слова andar, тобто іде, іде пішком. Але воно мається на увазі не те, що йде, а те, як він діє, як чинить. Наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Ahí trabaja mi amigo. Там працює мій товариш. Desde hace 2 años vivo aquí. Вже 2 роки живу тут. Habla más despacio. Говори повільніше. Hazlo así. Зроби це отак. Trabaja rápido y sin descanso. Працює швидко і без перерв або без відпочинку. Vive lejos de aquí. Живе далеко звідси. І, будь ласка, за одну хвилину запишіть те, що ви довідались. Ще краще запишіть щось у коментар. А тепер анекдот. ¿Dónde trabajas? Aquí, pero sueño con trabajar en la playa. Перекладати не буду, запишіть ваш варіант перекладу у коментар. Якщо це відео вам корисне, то, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу, бо це потрібно для поширення відео. Отже, ми з вами переглянули друге відео з 12 модуля, говорили про прислівники місця та способи виконання дії. Тут, там, зовні, вгорі, добре, швидко. Наступний відеоролик — це буде вже третій із 12 модуля, передостанній, і ми поговоримо про прислівники кількості та частоти. От і все, що я хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, що прислівники, які ми розглянули, ви тепер будете знати, як їх правильно використовувати, де їх ставити в реченні, що вони означають, чим вони деякі між собою подібні, чим відрізняються. І на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.